НІЧНА ПОГОНЯ. Жила собі на світі одна жінка, і якось, лягаючи спати, вона подумала: завтра я маю встати до схід сонця, щоб вчасно встигнути на базар. Вона збиралася продати яйця і масло. Жінка лягла спати разом із сонцем і прокинулася поночі. Годинника у неї не було, дізнаватися час за місяцем і зорями вона не вміла, а тому вирішила, що вже пора вставати. І от цієї сонної темної години вивела вона коня зі стайні, приладнала йому на спину дві плетені корзини з маслом і яйцями, накинула на плечі плащ, сіла верхи на коня і виїхала з двору. Її шлях у місто пролягав через Вересову пустку. Дивовижне місце, зовсім не для нічних прогулянок. Не встигла вона далеко від'їхати, як раптом почула голосний гавкіт, і при світлі зірок, а їх, на щастя, тієї ночі було видимо-невидимо, побачила зайця, що, очевидно, від когось утікав. Заєць кинувся просто до неї, але не добіг, а скочив на кущ, усім своїм виглядом говорячи: «Підійди і візьми мене». Жінка ця, треба сказати, взагалі не любила полювання, а тому її довго просити не довелося. Зняла з куща зайця, який тремтів усім тілом, заховала його в одну із своїх корзин і поїхала далі. Проте через якусь мить вона знову почула гавкіт і побачила дивного вершника. Ой, ви тільки собі уявіть, на коні без голови. Вершник був весь чорний, а його голова, слава Богу, на місці, теж чорна, а з-під жокейської кепочки стирчали ріжки. У стременах же не ноги, а роздвоєні ратиці. Чорного вершника на коні без голови з усіх боків обступили величезні чорні пси, котрі збіглися, мабуть, на дух зайця. Собаки теж були незвичайні. На головах у них були маленькі ріжки, а коли крутили хвостами, то в усібіч сипались іскри, і жінка відчула запах сірки. Жах та й годі.
Та вона була жінкою хороброю, і якщо вже вирішила врятувати зайця, ховаючи його у своїй корзині, то вже ні за що б його не віддала. До того ж вона знала, що хоча чорт і розумний, та все ж не чарівник. Не міг він здогадатися, де подівся заєць. І справді, чорт вклонився їй і дуже ввічливо запитав, чи не бачила вона, у який бік побіг заєць. Вона похитала головою, мовляв, не бачила і не знає. Чорт засурмив у ріг, пришпорив коня без голови і поскакав геть з вересової пустки, а чорні пси за ним, і скоро все зникло з очей. Не встигла вона опам'ятатися, як раптом кришка корзинки, у якій вона думала сидів напівмертвий від страху заєць, відкинулась, і з неї піднялася одягнена у все біле, прекрасна молода леді. Я захоплена вашою хоробрістю, матінко, сказала прекрасна леді. Ви врятували мене від жорстоких мук. Колись я була звичайною жінкою та вчинила страшний гріх, і за це була покарана. На землі і під землею мене переслідували злі духи. Був лише один шлях врятуватися від них – опинитися позаду, коли вони переслідують. Скільки років мені не вдавалося цього зробити. А тепер ви допомогли мені, і за це я винагороджу вас. Відтепер усі ваші кури нестимуть по два яйця одразу, ваші корови даватимуть молоко цілий рік, а ваш чоловік ні разу не переможе вас у суперечці. І по цих словах добра фея зникла. Більше її жінка ніколи не бачила, але все вийшло точнісінько так, як вона обіцяла.